Добрий день! Діточки, щороку у перший день літа відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято радості та дитячого сміху. В цей день діти з батьками виходять в парки, сквери, на дитячі майданчики, щоб відсвяткувати його разом. У цього свята є прапор на зеленому кольорі, який символізує зростання, навколо знаку землі розміщені фігурки – червона, синя, жовта, чорна і біла. Ці людські фігурки – символи того, що ми всі різні. Одні низенькі, інші високі. Одні повненькі, інші худі. Одні із світлою шкірою, а інші із темною. У кожного різний одяг, поведінка, звички. Ми навіть говорити можемо на різних мовах, але немає когось кращого, когось гіршого. Ми всі рівні. Знак землі – це символ нашого спільного дому. Не дивлячись на те, що ми можемо бути не схожими один на одного, можемо жити у різних країнах, але нам всім світить одне сонечко. Нехай ми всі різні, але це не заважає нам дружити, гратися разом, ходити в садочок, в школу, зустрічатися на дитячих майданчиках та мати з народження свої права та обов'язки. Пам'ятайте це, і тоді у вас буде багато друзів. Ось ми і дочекались літа. Перше червня – ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили всім дітям. Все навкруги у квітках, променів сонця багато. На планеті Земля діти відзначають нині свято. Діти з долоньок сонечко склали, щоб неодмінно ми всі дружили, щоб це сонце для нас сіяло, у кожне віконце в гості забігало, щоб було у діток іграшок багато, щоб дорослі не стріляли із своїх гарматок, щоб припинилися війни на світі, щоб посміхалися, а не гинули діти.
Любі діти, ви майбутнє нашої держави, яке формується у сьогоденні. Діти – маленькі частинки великого щастя, ім'я якому – життя. Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою. Діти так потребують любові, турботи і батьківської ласки. Так хочеться, щоб кожне дитяче серце не було обділене цим маленьким щастям. І я бажаю кожній дитині міцної сім'ї і всього необхідного для безтурботного дитинства. Нехай ваші посмішки висвітлюють нашу планету, і кожен із вас буде здоровим і щасливим. Зі святом вас! До зустрічі!